З понеділка стартував новий авіарейс Чернівці-Київ. 30-денний карантин та обмеження на весь мікрорайон. Випадок сказу спантеличив городян. Як вплинув чемпіонат Європи з футболу на туризм у Чернівцях? Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події вихідних та дня нинішнього понеділка 2 липня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. 30-денний карантин та обмеження на увесь мікрорайон. Через випадок сказу на вулиці Лібавській у Чернівцях взяли під контроль усіх тварин. Загрозливою зоною оголосили 7 прилеглих вулиць. Домашніх улюбленців щеплюють, створені спеціальні бригади для відлову бродячих собак та котів.
Я забрала його в руки, взяла тако, а він падає. Не знаю, що таке, язик вивалив. Падає, я даю йому води, лию, він не реагує.
Пані Ольга навіть не підозрювала, що в улюбленої кішки сказ. Це виявили після того, як тварина вкусила її сина дорогою до лікарні, а потім померла.
По дорозі кіт його вкусив. Він каже, таке біле вийшло на пальці трохи. І трохи потім крові, якби то знати, що треба здушити. Тож ніхто не знає, що треба робити.
Усій родині довелось робити профілактичні щеплення. Укушеного одразу почали лікувати. Дезінфікували й територію поблизу будинку. Медики тим часом проводять розслідування, шукають інших чотирилапих, можливо, хворих на сказ. Особливою проблемою є велика кількість безпритульних тварин на цій та прилеглих вулицях.
Карантин запроваджується з метою регулювання кількості тварин, в цьому мається на увазі бродячих, безпритульних тварин, в районі, де накладено карантин, оскільки не можна виключити наявність іншої тварини, тварини спілкуються, тому ці заходи проводяться службою ветеринарної медицини.
Профілактичні щеплення зробили й усім домашнім улюбленцям.
У нас приезжали ветеринары, да, делали всем инъекции, всем делали животным.
Доки ветеринари з'ясовують, як кішка підхопила сказ, мешканці припускають.
По всей вероятности, это была крыса. Вот, мы так думаем, потому что соседский кот, видно, с ней или подрался, или она его укусила. Вот, ну и заразился.
Востаннє в області сказу тварини фіксували в травні. Загалом від початку року таких випадків виявлено 5. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, ЧАС новин, Чернівці.
В Путилі побилися двоє лікарів. Згідно з розповідями очевидців, лікар-анестезіолог підбіг до свого автомобіля, дістав з нього метровий держак від лопати і вдарив по нозі представника адміністрації Путильської центральної районної лікарні. Працівники міліції згодом встановили, причиною бійки міг стати словесний конфлікт між анестезіологом та адміністрацією лікарні, що виник через неналежне паркування особистого автомобіля лікаря на стоянці для службового транспорту. Повідомили у секторі зв'язків із громадськістю МВС області.
З понеділка стартував новий авіарейс Чернівці-Київ. Тепер авіаперевізники сподіваються, що мандрівки до столиці літаком користуватимуться більшим попитом. Адже авіакомпанія, з якою віднедавна почало працювати місто, забезпечила квитки за значно нижчими цінами, ніж були раніше.
Рейс Чернівці-Київ літатиме по понеділках, середах і п'ятницях. Виліт з Чернівців о 7:30. Із столичного аеропорту Жуляни о 7:30 вечора. Вартість цієї мандрівки складатиме від 1300 до 1800 гривень в обидва кінці.
Ціна в 1300 – це середня ціна квитка, яка, я думаю, що приємлема для наших буковинців, можна літати туди-назад за 700 гривень, якщо порахувати, це невеликі гроші.
Літак Saab 340Б розрахований на 33 особи. Цього разу скористалися послугами авіасполучення 9 людей. У подальшому авіаперевізники розраховують щонайменше на 20 пасажирів.
Тісно спрацюючи з міською владою, ми розпочинаємо наші рейси. Надіємося, що місто нас підтримає, тому що навіть сьогодні ми вже маємо свого пасажира, надіємося.
В рамках співпраці з кіровоградською компанією «Урга» з 21 липня з Чернівців стартує авіарейс до італійського курортного міста Ріміні. Окрім того, планується також налагодження авіасполучення із Стамбулом та Неаполем. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Черга тиснява знову запанувала в буковинських вишах, адже вступна кампанія 2012 розпочалась. Цьогоріч дещо змінилися умови вступу. Зокрема, мінімальний бал з профільних предметів повинен бути не менш ніж 140 балів. Окрім того, навчатися за освітнім рівнем магістр відтепер можливо у будь-якому виші, а не тільки там, де навчався студент. А рейтинговий бал вступника бакалавра складатиметься із суми результату фахового випробування, вступного екзамену з іноземної мови та інших показників конкурсного відбору, які в кожному вищому навчальному закладі встановлюються індивідуально. Вступна кампанія 2012 триватиме до 31 липня. З настанням спекотного літа зростає популярність морозива. Цій смакоті надають перевагу не лише діти, а й дорослі. Проте дедалі частішають випадки, коли ласощі не виправдовують сподівань. Неприродній вигляд морозива або ж взагалі присмак порошкових сумішей. Чи безпечна така смакота і яким же має бути справжнє морозиво, дізнавались наші журналісти.
Згідно Держстандарту України розрізняють три види морозива – молочне, вершковий пломбір, плодово-ягідне ароматичне або ж морозиво з комбінованим складом сировини. Окрім наявності молока, також виміряють кількість жирів у продукті. Ця цифра може коливатися від 0,5% до 20%. Та найбільше побоювань для споживача викликають сумнівні домішки та емульгатори.
Класично у всіх практично морозивах є От камеді різного типу, ксантанова, гуаранова, карбометилцелюлози, натрієва сіліка, якщо не помиляюсь, вона забезпечує утримання вологи. Тобто для організму ці компоненти не є корисними.
Небезпечні для організму також пальмова та кокосова олія. Медики переконують, використовувати у приготуванні морозива такі домішки не можна.
Раз це є молочний продукт, то там ніякої олії кокосової не повинно бути.
Якщо ж втриматися від заморожених ласощів не сила, звертайте увагу на етикетку. Там вказана дата виготовлення морозива і термін його придатності. Побачили порушення, пишіть заяву в санепідемстанцію. Тільки в такому випадку лікарі зможуть безпосередньо перевірити якість харчових продуктів.
Будет письменное заявление, главврач приказ пишет, направление нам дают, и тогда мы можем выйти и сделать. А так нет. Лучше, конечно, надо смотреть, какое мороженое люди покупают, и брать мороженое то, которое дороже стоит, оно натуральное.
Разом з тим фахівці переконують, ціна не завжди показник якості продукту. Часто дороге морозиво нічим не відрізняється від дешевшого. Тому слід пам'ятати, обирати варто лише морозиво з мінімальним вмістом емульгаторів та консервантів. Не варто купувати деформовані ласощі, це показник того, що як мінімум один раз морозиво вже розморожували. А ще не купуйте десерти надто яскравого кольору, вони містять велику кількість барвників. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, ЧАС новин Чернівці.
Чемпіонат з футболу Євро-2012, який проходив в Україні та Польщі, завершився. Цілий місяць головними темами не лише в засобах масової інформації, а й в кафе, барах та в транспорті були результати матчів та прогнози переможців. Чернівці не приймали Євро, проте розраховували на туристів.
Україна таки не зганьбилася. Більшість відгуків іноземців про Євро-2012 позитивні. Проявів расизму не було, масових бійок також. Міста наші виявилися красивими, а люди гостинними. Чернівці також сподівалися скористатися чемпіонатом з футболу для того, аби заявити про себе як про туристичне місто з цікавою архітектурою та унікальною природою. Хоч не все вдалося, але протягом останнього місяця наше місто відвідало більше туристів, ніж зазвичай.
Була вчора група з Харкова, це 42 чоловіка. В четвер в нас була група з Луцька, це 40 людей. Вчора була група з Києва, Харкова, вони приїхали на такому мікроавтобусі 11 людей. І вона мені так і сказала, що, мабуть, вони біжать від футболу, тому що такого не було. Ну, в середньому десь одна група на один тиждень, десь 4-5 груп є.
В Чернівецькому туристично-інформаційному центрі кажуть, якби ще на початку року розрекламували столицю Буковини як місто, де не проводяться футбольні матчі, туристів було б ще більше.
Треба було заявити, що Чернівці без футболу, тобто приїжджайте до нас, якщо ви не хочете бачити багато людей, якщо вам там незручно, коли ці всі фан-зони і проблеми є з транспортом, і проблеми є з готелями, то приїжджайте до нас, і ми вам Запропонуємо більш хороший, спокійний відпочинок. Поряд з активним можна і спокійний відпочинок.
Побільшало цього місяця так званих неорганізованих туристів. Це декілька людей, які подорожують самостійно, без допомоги туристичних агенцій. У порівнянні з червнем минулого року кількість туристів цьогоріч збільшилася десь на третину. Пересічні чернівчани цього навіть не помітили.
Сказати, що особисто я відчула якийсь вплив євро, взагалі впливу як такого не було. Ритм життя був нормальний, звичайний, нічого не змінилося. Люди, які були усміхнені, задоволені, такі й залишилися.
В Чернівцях, чесно, не дуже відчув. Може, по телевізору це було відчутно, а в Чернівцях не було видно ні туристів. То, може, так трошки ходили групи людей, а так.
Особливо не відчувається. Ну, більше наплив туристів є, звичайно, але так особливо не відчувалося.
Зрештою, якщо туристи за час проведення євро і не змогли значно збагатити чернівецьку казну цього року, будемо сподіватися, що Буковина настільки сподобалася відвідувачам, що вони приїжджатимуть до нас в майбутньому і розкажуть про Чернівці своїм друзям. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, ЧАС новин Чернівці.
Таким видався перший робочий день. Наші новини також можна знайти на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Вже за мить дізнаємося, що чекати від погоди в місті та області завтра. І пам'ятайте, варто давати кожному дню шанс стати найщасливішим і неповторним у вашому житті. Будьте з п'ятим, шануйтесь.